Друзі, привіт-привіт! Я Atmosfernitsa, ласкаво прошу на мій канал. І оце святкове відео. У мене був нещодавно день народження, то давайте трошки разом прогуляємося, розпакуємо від вас подарунки, книжкові і не тільки. Хочу також спробувати один атмосферний осінній рецепт, все ж таки ще на дворі осінь. І листопад – це місяць, який такий трошки похмурий, тож його треба барвами і усім затишним, чим тільки можеш зігрівати. Давайте це робити разом з вами. І, звісно, трошки поговоримо про читацьке. Погнали! Я щиро хочу подякувати кожному з вас за те, що ви є, за те, що дивитеся, пишете коментарі, підписуєтесь. І наш канал стає все більшим і більшим. Мене це дуже надихає, це надихає створювати контент частіше, якісніше, пробувати якісь нові формати. І просто це дуже класно, типу, приємно, коли ти бачиш фідбек на свою роботу. Дякую за вітання, дякую за подарунки і давайте дивитися. В чому суть? Я з всіх ваших подарунків відкрила лише один і встигла ним покористуватися. Це склянка з подвійним дном. Я завжди таку хотіла. <gasps> Боже, ці перчатки. Так, ладно, це на потім. Мені дуже подобається, як виглядає такий скляний посуд, і ви пам'ятаєте з того відео про колекцію скляночок, що я фанатка красивого посуду, тож дякую, це така краса. Переходимо нарешті до того, аби дивитися книги. Так, це подарунок від підписниці Світлани. Ну, якби видно, що це, але все одно ще не відкривала. Світлана, дуже дякую. Це книга, яку я давно хотіла, чекала, поки вона вийде українською, і, чесно, сумнівалася, чи її купувати. А потім поставила її просто у вішліст, і вау, вона приїхала до дня народження. Так. А ножиць в мене тут поряд нема. В мене є нігті. Я не знаю, чи це зараз видно в кадрі, але тут наче тканинна обкладинка із таким золотим тисненням. Цікаво, чи воно буде затиратися, але виглядає це доволі ефектно. У мене, до речі, одразу асоціація з книгами про мистецтво. Форза це тут морські, папір м'який, жовтенький. Дякую. Дякую дуже, Світлана. Сподіваюся, що вона мені сподобається настільки ж, наскільки я її хотіла. А тепер переходимо до великого подарунку. Я просто, коли його побачила, чесно, хотіла пищати від радості. Це дуже мило, неочікувано, багато і красиво запаковано. Це подарунок від Олени з каналу «Книгоджунглі», точніше, мабуть, від Олени і Сергія, бо вони зазвичай вітають мене разом. І я поки їхала додому, ви б знали просто, як хотіла розпакувати і подивитися, Що тут всередині? Бо тут щось дуже велике, фантастично запаковане. Тут така сніжиночка з бісеру красива, бантичок, єдинороги, воно все миле, боже, як мій настрій на день народження. І я не знаю, що тут. Так, я от думаю, зараз дивитись всі смаколики чи розпаковувати книгу. Ні, давайте трошки інтригу потягнемо, ладно. Так. Це чайок. Я такий не куштувала. Дякую. Я люблю чай і як можна читати книги і не любити чай? Ой, клас! Це маршмеллоу. Значить, це реально робимо осінній рецепт, який я задумала, раз з'явилися вдома маршмеллоу. Клас. Це ці ведмедики жувальні, кольорові. Осінь робимо кольорову. А, що це таке? Мармелад фірмовий абрикос. Я таке не куштувала, але це виглядає смачно, і я реально люблю мармелад і всякі такі жувальні штуки. І я думаю, фанати Рафаела мене зрозуміють. Дякую. Олена і Сергій – це попадання в сердечко в плані смаколиків. Можна, будь ласка, цей барабанний дріб? Що ж тут всередині? Це щось велике. Мені здається, в мене у вішлісті реально великі книги, в основному це всі про мистецтво. Що, що це може бути таке? Ця краса, до речі, ідеально пасує до всієї стилістики моїх іграшок новорічних. І, і вже хочеться все прикрашати. Так шкода її розривати, цю упаковку, але м-м, інтрига. Що тут всередині? Я себе зараз почуваю просто п'ятирічною дитиною. Це, знаєте, захват від очікування чогось. Так, я заплющу очі. Я зараз буду плакати. Це книга, яку я реально дуже-дуже хотіла. Це так класно. Так, <clears throat> я зараз заспокоюся і розповім, в чому історія. По-перше, реально дуже-дуже дякую. Ви навіть не уявляєте, наскільки це особливий подарунок, бо не так давно був розпродаж у Книголенду, і коли я зайшла на сайт, цієї книги за адекватною ціною вже не було в наявності. Я справді сильно тоді засмутилась через те, що пропустила знижку на цю книжку, і от нарешті вона у мене є. Ура!
А тепер передісторія, чому я дуже хотіла цю книгу. Тетяна Стрижевська, я вам про неї на каналі вже розповідала. Авторка, яка обожнює Київ, яка вміє, на мою суб'єктивну думку, про нього дуже смачно писати, яка цікавиться його історією. Ми познайомилися на якійсь книжковій презентації, здається, коли я закінчувала школу. І мене дуже надихнуло, що, типу, молода авторка, вона дуже відкрита до всіх, вона спілкується. І з того часу я читаю майже всі її книги. Більшість з них мені дуже подобається, і наскільки Тетяна Стрижевська писала в мережі про роботу над шоколадним котом і цукерковою відьмою, наскільки дивилась на цю книгу, така постійно: я її хочу, я її хочу. І так, це дитяча історія, це велика дитяча ілюстрована історія, але, але вона дуже красива. Гляньте на ці ілюстрації. Олена і Сергій, дуже дякую, це реально фантастичний подарунок і прям в серденько. Переходимо далі до розпаковки подарунків. Почну з того, що нарешті я знайшла кухлик у вигляді гарбузика, точніше, мені довелося під замовлення його робити, тому що я не бачила таких кухликів, які б мені дуже-дуже подобалися, а цей просто ідеального розміру, тому вітаю себе із поповненням кухликової, кухликово-філіжанкової колекції. А наступний подарунок від підписниці Юлії. Вона спитала, чи хочу я щось окрім книг, можливо, є щось просто таке, що от дуже-дуже хочеться. Не вау корисне, але дуже-дуже хочеться. І я згадала, що вже, мабуть, роки два собі хотіла ось такий ліхтарик нічний у вигляді місяця. Неймовірно бомбічний, тому що його можна носити із собою, він заряджається, а ще змінює кольори. Так, це в нас такий якийсь жовтенький, є біленький місяць. У мене тепер свій місяць. І ще треба буде свої зірочки собі знайти. От такий красивий буско, хай тут стоїть. От, і переходимо до розпаковки коробочки. Це подарунок від підписниці Ксенії. Ксенія, дуже тобі дякую. Це перший подарунок до дня народження, який до мене приїхав. Ще, мабуть, тижні за два чи за три до свята, щось типу того. І ви б просто б знали, як увесь цей час мені було складно триматися для того, аби його не розпакувати. І от зараз з вами це зробимо. Трошки доведеться пошарудіти. Вау, тут щось запаковане от з таким бантиком, красивим, рожевим, ніжним. Я вам покажу. Давайте дивитися, що всередині. Я так люблю цей момент розпаковування стрічечок на подарунках, ви б знали просто. Здається, потрібні ножиці в студію, тому що навіть довгі нігті з цим не справляються. Магічним дивом ножиці з'явилися в студії. Будемо намагатися розв'язати бантик. О! Вау, тут дві книги і щось ще.
Вау! Це книжка з мого вішлісту. Знаки карпатської магії. Вона, правда, буде чекати, мабуть, весни, тому що це в мене весною настає така епоха, хочу все про слов'янську міфологію, демонологію, про магію. Клас! Нарешті в мене є ця книга. І... Ага, листівка, зараз буду читати. І ще одна заповітмольфара. Клас! Виходить уся ця серія. Дивіться, яка краса. Які вони стильні. Ксенія, дуже дякую. І що тут у нас? Тут листівочка така красива. І з побажаннями. Так, це я почитаю вже не на камеру, от, але там щось дуже довге. І... Клас! Так багато книг і так мало часу англійською. Це закладинка. Дивіться, теж така мімімішна, рожева, красива і з резиночкою, для того, щоб не губилася від книжки. Дуже, дуже дякую, Ксенія, за цей дивовижний подарунок. Ні, я знаю, що зараз ще осінь, але, чесно, я настільки засмутилася, що якось не підготувалась цього року і не відчула на сто відсотків ось цю осінню, знаєте, естетику, не порозставляла вдома гарбузики. І тепер я налаштована дуже серйозно з зимовою естетикою. Тому от перевіряю, що є, в якому стані ці всілякі новорічні штуки. І, до речі, гном зі мною теж тут не зовсім просто так, тому що за чайком, смачним чайком, я пропоную поговорити про читацьке, а саме зараз ось читаю «У давній давнині були створіння» Кіяш Монсеф. Це, до речі, видавництво ка ес де. Зараз. Ой, добре. Я теж сподіваюся, що ви з чаєм і вам затишно. Ем, кидала цю книгу днів, мабуть, на п'ять, тому що почала читати перші сторінок п'ятнадцять, фанатіла просто від атмосфери, така вау, це те, що потрібно, вау, це просто ідеально потрапляє в мій настрій, а потім, потім почала фукати. Мені дуже не подобається, що тут багато кліше, це не та атмосфера, на яку я очікувала. І ось пройшло кілька днів, я вирішила, дам другий шанс, і зараз читаю із превеликим задоволенням. Якщо дуже коротко, це історія про дівчинку надзвичайного ветеринара, яка вміє відчувати, що відчувають або чим, наприклад, хворіють всілякі дивні створіння. Там єдинороги, мандрагора, гноми, ще хтось. Тому гном навіть з нами трошки сьогодні символічно. Буду зараз далі читати і думаю, що повний відгук окремо робити не буду, але, але сподіваюся, що встигну включити цю книгу у листопадовий книжковий топ і побачити її там, так само, як і всі детальні враження та поради. А поки пити чайок і читати.
Оце зараз трохи почитаю і пішли з вами варити какао і тестувати маршмеллоу і, звісно, красиву нову склянку. Для приготування какао нам знадобиться молоко, я беру рослинне, какао-порошок, цукор, звісно, вода, красивий посуд і маршмеллоу. Для початку варто розігріти молоко, навіть якщо це рослинне молоко. В нього можна додати спеції, які вам подобаються, або, наприклад, ваніль. За рахунок того, що молоко розігріваємо, в ньому краще розкривається аромат спецій. Потім молоко можна залишити охолонути. Далі беремо какао-порошок і змішуємо його з кількома ложками цукру, звісно, якщо ви любите солодкий какао. Обережно розмішуємо какао-порошок із цукром і заливаємо у цю суміш водичку. Для того, аби не утворювалися такі неприємні негарні комочки, я потім дуже ретельно перемішую какао і перед тим, як його кип'ятити, і ще кілька разів протягом всього приготування. Ставимо суміш на вогонь. Ще раз його добряче перемішуємо і залишаємо готуватися. Коли какао дійшло до кипіння, я виливаю туди молоко із спеціями, а далі найсмачніше. Беремо маршмеллоу, наливаємо какао у красиву склянку або філіжанку і розсипаємо солодощі. Вуаля! Смачний і затишний напій готовий!
Вміють іноді дівчата обирати день для того, аби погуляти, відсвяткувати одразу два дня народження, але нічого, будемо робити настрій, атмосферу, на те я й атмосферниця. Хотіла погуляти ще містом, і останні кілька днів були такі сонячні, класні, а сьогодні бац, непроглядний дощ, він барабанить по склу автівки, дуже романтично. От, тому будемо зараз щось імпровізувати зі святом і поїдемо, заберемо нарешті мій подарунок, який я дуже-дуже чекаю. І ні, ви не повірите, він не книжковий. Коротше, беру вас із собою гуляти. Якщо вам колись хтось скаже, що дівчата не люблять їсти, не вірте в це взагалі. От, змінили сьогодні трошки маршрут святкування і почали із закладу, тому що дуже голодні, а голодні дівчата – це не весело, просто повірте. І доволі символічно приїхали сьогодні в Мусафір. Я вже була в Мусафірі, але в тому, що на Богдана Хмельницького, а сьогодні приїхали на Саксаганського. Я є фанаткою азійської кухні, кухні Близького Сходу, ось тут якраз кримсько-татарська кухня. Я її дуже люблю, і якщо мені щось сьогодні новеньке сподобається, я вам обов'язково пораджу. Це дуже атмосферний заклад. Ми доволі символічно сіли тут на терасці, вона закрита.
Є обігрівач, тому що кілька років тому я святкувала свій день народження у Стамбулі. От, і якраз з дівчинкою, з якою ми разом його там святкували, ми сьогодні приїхали сюди. Можливо, візьмемо щось із східних солодощів теж. Все ж таки. Заклад неймовірно атмосферний, тут зазвичай дуже-дуже смачно, тому пішли ми замовляти по поїстеньки. Вам, якщо мені щось дуже сподобається, я обов'язково пораджу. Ну, а далі забирати мій подарунок. Сподіваюся, не буде повітряної тривоги, тому що відкладати далі нема куди.
Я обрала цього разу янтики з бараниною, дякую турецькій кухні, яка закохала мене у це м'ясо, і імам баялди. Це фаршировані баклажани із м'ясом, які подаються на подушці з аджики. Неймовірно смачно. А ще до кави подають тут дивний, смачний м'ятний та лимонний цукор.
Так, нарешті повітряну тривогу відмінили, ми потрапили в магазин. Я забрала свій подарунок на день народження. Це мікрофон Боя. Ура! Нарешті він в мене є. Будемо покращувати якість звуку у відео і загалом якість контенту. А тепер можна їхати далі.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
Друзі, дуже-дуже дякую вам за подарунки, за привітання. Я, чесно, колись навчуся вчасно говорити про свій е, день народження, але останні кілька років так стається, що я святкую день народження протягом місяця і розпаковую подарунки і читаю вітання так само протягом місяця, тому що буває, що в день народження хочеться прожити цей день, а не все виставляти тільки в соціальні мережі, тому от таким от дивним чином відбувається. Але, тим не менш, це допомагає подовжити якось відчуття свята і створювати святкову атмосферу якомога довше. А враховуючи, що день народження в мене в листопаді, коли доволі похмура погода, то я вважаю, що це навіть дуже-дуже прикольно. Я дякую, що ми провели цей час разом з вами. Я дуже дякую, що ви є. Міцно-міцно вас обіймаю. І що, побачимось далі в атмосферних відео. Па-па!